Вітаю! Сьогодні опрацьовуємо завдання практичної роботи за номером 3 «Вплив чинників на швидкість хімічних реакцій». Метою є роботи уточнити знання про чинники, що впливають на швидкість хімічної реакції. Тобто, звісно, в роботі ми будемо порівнювати, де реакція відбувається швидше, а де повільніше. Ну і за допомогою таких знань можна керувати хімічними реакціями, аналізуючи склад реагентів і вплив різних факторів. У досліді за номером 1, який називається «Вплив хімічної природи реагентів», тобто їх активності, подивіться, які метали ми будемо порівнювати у взаємодії із хлоридною кислотою. Для того, щоб їх порівняти, я візьму і зараз розміщу ось тут ряд активності металів. Давайте знайдемо відповідні метали у цьому рядочку, ряду активності металів. Дивіться, алюміній, ось він, залізо і метал мідь. Цей ряд показує, якщо рухатися лівіше, посилення металічних властивостей, а якщо рухатися по рядочку, то тут буде послаблення відновних та металічних властивостей. Тобто, якщо брати, порівнювати за силою метали, за їх активністю, то алюміній буде першим, залізо другим, ну а мідь взагалі особливий метал. Звісно, з цієї трійки він буде найменш активний, але оскільки він стоїть в ряду активності після водню, то це означає, що він зі звичайними кислотами взагалі не має реагувати, тобто не реагує. Поставлю йому ось таку трійку. Ну а тепер давайте передивимося і з'ясуємо спостереження даного експерименту. Ну і потім пояснимо хімічну природу цієї реакції.
Будемо досліджувати вплив природи реагента на швидкість хімічної реакції. Запропоновано три зразки металів: гранули алюмінія, порошок заліза сірого кольору і червоно-коричневий порошок металу міді. Поміщаємо зразки у хімічні склянки. Для реакції з цими металами приготовано розчин сильної неорганічної кислоти H-хлорхлоридної однакової концентрації. Доливаємо розчин до зразків металів. Спостерігаємо зміни, які відбуваються у хімічних посудинах. В першій посудині, там де знаходиться метал алюміній, ми одразу бачимо, що відбувається хімічний процес з виділенням газу. Цей газ водень. Алюміній витискує водень із кислот. У другій склянці, хоча й не так активно, з меншою швидкістю в порівнянні з швидким алюмінієм відбувається виділення бульбашок водню, значить, цей метал також взаємодіє, але більш повільно, і ніяких змін не відбувається у склянці з металом міддю. Цей метал з хлоридною кислотою взагалі не реагує, оскільки в ряду активності знаходиться після водню. Продовжуємо оформлювати практичну роботу за номером 3. Отже, ще на початку розгляду цього експерименту ми дали пояснення, в якій пробірці реакція проходить інтенсивніше. Тому що у ряду активності металів, такий метал, як алюміній, стоїть у нас правіше, лівіше, а мідь стоїть взагалі після гідрогену. Ми навіть проставляли місця даним металом. Якщо ви трошки забули, то можете перегорнути це відео раніше. Тобто в ряду активності алюміній є більш активним, а мідь найменш активним металом. Ну і взагалі в пробірці з металом міддю ми не побачили реакції, що відбувається. Там газ водень не виділявся.
Інші реакції першу і другу алюміній заліза, звісно, ми можемо записати хімічною реакцією рівнянням. Це буде реакція за типом заміщення, де утворюється сіль між алюмінієм і хлоридною кислотою, алюміній хлорид, та витискується газ водень. Поставлю коефіцієнти в даному рівнянні. Нагадаю, що мідь з хлоридною кислотою не реагує. Ми ось так стрілочку закреслимо. Но реакцію між залізом і хлоридною кислотою я вас прошу скласти самих. Єдине може виникнути питання, яку валентність взяти у ферума. Звісно, це буде валентність 2, тобто буде утворюватися ферум 2 хлорид та газ водень. Ну, а висновку вже сформульовано. До речі, коли ви будете складати конспект, оці питання, звісно, писати не треба. Що впливає тут на швидкість хімічної реакції? Чому з алюмінієм вона відбувалася швидко, а з міддю не відбувалася? Тому що пояснюється це природою активністю речовини. Чим активніший метал, тим він швидше буде реагувати з кислотою. У наступному досліді ми будемо розглядати вплив концентрації на реагенту, на швидкість реакції. Це один із найяскравіших сьогоднішніх експериментів. Давайте почитаємо, які реактиви нам будуть пропонувати. 4 розчини калій-йодиду різної концентрації, від більшої до найменшої. Однаковий розчин ферум 3 хлориду. І для того, щоб показати інтенсивність забарвлення, ще використали реагент на іони йоду. Це у нас крохмаль. Ну а рівняння реакції, хоча 3 концентрації, 4 концентрації різних, у нас буде лише одне. Це взаємодія калій-йодиду з ферум хлоридом. Давайте передивимося цей процес і опишемо спостереження та зробимо висновки.
У чотирьох стаканах знаходяться розчини калій йодиду, які ми приготували наступним чином.
У кожен стакан ми налили однаковий розчин калій йодиду однакового об'єму з додаванням невеликої кількості крохмалю. Після цього перший стакан, що знаходиться праворуч від мене, ми залишили без змін. У другий стакан ми додали воду у співвідношенні 1 до 1. У третій стакан ми додали воду у співвідношенні 2 до 1 і у четвертий 3 до 1 щодо початкового об'єму калій йодиду. Далі у кожний стакан одночасно ми доливаємо однакові об'єми однакових розчинів ферум хлориду і спостерігаємо зміну забарвлення розчинів з часом внаслідок перебігу хімічної реакції.
Давайте закінчимо рівняння реакції у молекулярному вигляді між розчинами цих двох солей. Утворився калій хлорид і ферум-йодид. Не забудемо поставити ось тут трієчки. Ну, а тепер як описати те, що спостерігали? Ну, по-перше, забарвлення з'явилося у посудині з найбільшою концентрацією та було найбільш яскравим. Ну, а далі ви можете продовжити, що навпаки, там, де у нас концентрація була найменшою, забарвлення з'явилося останнім і, навпаки, було менш інтенсивним. Ну, а у стовпчику висновок уже сформульовано, чому ж відбувалося по-різному, з різною швидкістю З'являлося забарвлення таке синьо-фіолетове. Причина тому була, звісно, різна концентрація. І чим більша концентрація реагенту, тим, звісно, буде більшою швидкість хімічної реакції. Ось так впливає даний фактор. У наступному відео ми будемо спостерігати вплив температури на швидкість хімічної реакції. В цьому експерименті будуть запалювати метал магній. В чому ж тут сенс у цьому факторі? Якщо магній просто лежить у посудині, то він не вступає в реакцію з киснем повітря. Він сам не запалюється. Але якщо його дуже нагріти, то він сам спалахує і згоряє. Тобто без температури, підвищення температури, без нагрівання, сама реакція не відбувається. Давайте передивимося дослід і опишемо спостереження та рівняння.
Для того, щоб почалась реакція між магнієм та киснем, потрібно стружку магнію піднести до полум'я пальника. Далі реакція горіння магнію йде самовільно з виділенням великої кількості енергії у вигляді тепла та світла.
Ну, що ми спостерігали? Що магній загорявся при нагріванні у полум'ї пальника. Ну, а тут далі ви можете продовжити дописати, що він горів сліпучо-білим полум'ям. Саме тому це один із металів, який використовували чи використовують у феєрверках. Ну, а колись це був метал, за допомогою якого одержували спалах при фотографуванні. Рівняння реакції тут нескладне. Магній у нас згоряє, це значить він взаємодіє з киснем з утворенням магній оксиду.
Відбувається це все при нагріванні, тому над дорівнює напишу температуру. Ну, а умова ось тут описана. Чим вища температура, тим більша швидкість реакції. При нагріванні магнію він спалахує і згоряє. У четвертому досліді ми будемо розглядати, і нашим героєм знову буде метал магній, активний метал лужноземельний, як каталізатор впливає на швидкість хімічної реакції. Ну, по-перше, хто такий каталізатор? Дивіться, є у нас тут визначення. Це каталізатор, це речовина, яка бере участь в реакції, але сама не витрачається, вона лише збільшує, змінює швидкість хімічних реакцій. Такі перші приклади з каталітичними реакціями розглядалися в 7 класі. Ну, наприклад, коли нам треба було розкласти гідроген-пероксид H2O2 для одержання кисню, то сама реакція йде дуже-дуже повільно. А якщо додати такий каталізатор, як манган-4-оксид, то вона відбувається миттєво, і ми це визначаємо за виділенням газу кисню, газу, що підтримує горіння. Так само, якщо просто змішати у чашці магній і йод, вони між собою не реагують. А якщо додати крапельки води? Давайте передивимося.
Змішуємо порошки магнію та йоду. Додаємо одну краплю води, яка є каталізатором в даній реакції. Спостерігаємо бурхливу реакцію з утворенням магній йодиду. Частина йоду від нагрівання сублімувалась, і ми спостерігаємо пари фіолетового кольору.
Отже, ви побачили, що реакція з магнію з йодом не відбувається, якщо їх просто навіть і подрібнили, і змішали в чашці. Але якщо капнули внести в цю суміш буквально одну-дві крапельки води, яка в цьому процесі є каталізатором, тобто речовиною, яка впливає на швидкість хімічної реакції, то ми побачимо, наскільки бурхливо відбувається ця реакція. Значить, ми сюди запишемо бурхлива реакція, відбувається утворення фіолетового диму. Цей дим має пояснення. Це йод, який переходить завдяки нагріванню у газ йод, минуючи рідку фазу. Тобто цей процес, швидкість хімічної даної реакції прискорюється тому, що додається речовина, яка є каталізатором. Каталізатор пришвидшує хімічний процес. Ну, а тепер давайте розбиратися. Я пропоную вам домашній експеримент, де буде брати участь крейда, формула кальцій СО3, та домашній оцет, який записується так, CH3, COOH. Ця реакція – це родичка гасіння соди оцетом. Ви можете і так описати, що ж там буде відбуватися. Це спінювання розчину і виділення газу. Ми знаємо, що при гасінні соди оцетом виділяється вуглекислий газ. Тобто один із продуктів цієї реакції, а тут буде три продукти, звісно, буде СО2 вуглекислий газ. Що ми будемо спостерігати, якщо крейда буде шматочком, і якщо це буде подрібнена крейда, ну, наприклад, ми взяли шматочок крейди і за допомогою ложки і просто дошки її подрібнили. Якщо заливати шматок крейди і подрібнену крейду, де реакція буде відбуватися швидше, тобто як у нас поверхня контакту реагентів впливає на швидкість хімічної реакції. Ось тут уже сформульований висновок. Значить, там, де у нас площа буде контакту більше, там і швидкість реакції, звісно, буде більшою. Но у висновках я прошу вас сформулювати, поверніться на початок роботи, проаналізуйте попередні 4 досліди, які чинники впливають на швидкість хімічної реакції. Це чинники такі, як, згадуйте, температура, каталізатор, природа реагенту, який я ще фактор забула. Ну, в п'ятому пункті у нас поверхня контакту.
Також у висновку я прошу доповнити щодо домашнього експерименту, де, як у нас площа поверхню контакту реагентів була, вплинула на швидкість хімічної реакції, і як цей фактор можна використати у приготуванні тіста. Подумайте, де швидше буде тісто підійматися, буде більше виділення газу. Якщо дріжджі будуть цілим шматочком, чи дріжджі будуть подрібнені вашими ручками, де буде відбуватися краще підйом тіста, якщо, наприклад, муку просто засипати, чи муку, наприклад, можна просіяти через сито. Ось такі приклади можна навести у цьому висновку. Я думаю, ви зможете з цим впоратися.